І всім привіт, друзі! З вами професіонал Максим та Нуб Артем.
Всім привіт!
І сьогодні ми граємо в рубрику одна хвилина, п'ять хвилин та десять хвилин. Як ви зрозуміли, ми сьогодні будемо будувати е, пекло. Ось так от. Ну а перед початком відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не, не пропускати мої нові відео. Давайте, друзі, вже нарешті доб'ємо п'ятсот підписників. Будь ласка, люди, які на мене ще не підписані, підпишіться, будь ласка. Ну що ж, Артем, як в тебе настрій?
Гарний дуже.
Ось так от. Ну що ж, ми розпочинаємо. Підготували матеріали для е, одної хвилини і стаємо на наші сценки. Ну що ж, готовий, Артем?
Так.
Одна хвилина. Час пішов. Поїхали. Будуємо. Гарненько, щоб у нас хоч якось це було схоже на якийсь, е, на якесь невеличке хоча б пекло. Ось так от. Портал. Не забувайте, нагадую правила, те, що має бути моби. Мають бути моби, які е, проживають, живуть у е, тому біомі. Тобто, як ми минулого разу будували біом Вардена, і у нас мав бути е, Варден.
Вар...
А тут у нас всі жителі е, цього е, пекла.
Пекло.
Давайте, друзі, будуємо. Ось такого, ось таке. Е, і ось такі от невеличкі е, детальки. У нас лишилося п'ять секунд. І все, час вийшов. Мені досить подобається те, що я побудував. Добудовувати нічого не можна. Летимо до Артема. В Артема дуже, досить гарно, непогано. Тут ще простих людей не було, ігроків, гравців, бо порталу нема, а в мене вони вже були, навіть гаст літає. Ось так от. В мене ось так от, в тебе більш таке, ну, не рівне, а в мене е, таке гладке, рівненьке.
Ну, аж в пеклі такого нема.
Ну так, але деякі частинки бувають. Ну що ж, приготували матеріали для наступного,
М, так.
для п'ять хвилин.
І
Зараз.
готуємося.
Давайте. Ось так от. І п'ять хвилин.
Час пішов.
Час пішов. Давайте, друзі. Будуємо. Е, я хочу за п'ять хвилин досить багато встигнути. Е, щоб це було максимально похоже на пекло. Давайте. До речі, друзі, хто пам'ятає Ліафана, ставте плюс. Артем, ти пам'ятаєш Ліафана?
Так.
Хто це такий? Пес, пам'ятаєш.
<laughs>
Такого головного героя забути. В скількох він серіях був? Ну та, не, не, не дуже так багато.
Батя.
Він мене із в'язниці рятував, із пекла витягнув. І проти якогось там, здається, проти кого там? Хто в нас там був, а?
Я не пам'ятаю.
Ем, то ще як село те було колись.
<laughs> Номер.
шістнадцять, здається, я так не пам'ятаю.
Ну, так, так.
Е, а, маньяків. Скелет, маньяк, привид і клоун. А, там ще хакер був. Пам'ятаю ті серії, недавно, до речі, дивився, е, як е, з Дімою ми були, а Грекс проти них цей. Там ще якийсь такий в чорному був. Я не пам'ятаю, хто тут був такий. Ну, хтось був, але хто це був? Цього я вже...
Нагадайте в коментах.
Та, до речі, хто це такий в чорному був? Якийсь такий... Не пам'ятаю. Так, друзі, отакий елемент теж в пеклі є, тому е, зайвим він тут не буде. Ось. У мене вже на десять хвилин буде вже е, ця, е, база, як вона, я, не база.
Три хвилини залишилось.
Артем, як вона називається? Ото, що там у нас на зразку стоїть. М?
Там, де. Ну, я не.
А, крепость, але як то по-українськи буде? Не пам'ятаю.
Зам...
Ну, типу замок, типу ні. Ну, щось типу того. Так, друзі, ось таких блоків трішки додаємо. Щоб у нас було. Так. Ставимо. Такі пагорби більш у нас мають бути. Ну і портал. До речі, друзі, ми не будуємо е, саме е, ті. Там, ну, там в, в пеклі є три види біомів таких, але ми будуємо один із них, самий такий от е, простіший. Тобто ми не будуємо зразу всі, чи е, ось так от. Тому, що я ще можу добудувати? Так, давайте ставимо мобів.
А, візер скелета мені тут поки що не треба. Ну що, то мені, в принципі, тут нікого не треба. Ну, цього можна поставити, але з нього толк е, не дуже є. Так, тепер треба одна хвилина сорок секунд.
Одна сорок.
Я вже не знаю навіть, що добудовувати можна сюди.
Куда?
Ну, треба було мені все-таки ту крепость тут вже будувати, але вже як є, так є.
М.
Хай буде вже.
О, маленький пін- піглін.
Так. Давайте тут ще поставимо. І ось тут давайте, друзі, вже поставимо, так сказати, оті ноги е, крепості. Виправте, до речі, мене в коментарях, як буде по-українськи, бо я вже забув. <laughs> Ось. Ну що, це таке типу крепость, типу, типу ні. Давайте тут а далі ноги отакі.
Опять.
Дощ почався. Ми поки готувалися до відео, то той дощ вже, це вже п'ятий раз. Це капець. Його аж забагато вже в цьому Майнкрафті.
Він е, з'являється, коли, коли нам не потрібно, а коли он, нам його потрібно, він не з- не з'являється.
Ну,
Оце так проблема. Так, двадцять секунд.
двадцять секунд, ну, в принципі, добре. Добре. Хай буде. Мене все...
Там.
Ой, не то, не то, не то. Ого, чекай, ви я ще зараз не встигну. Хотів дещо зробити, відкладав час, відкладав. І зараз не встигну ото зробити то, що я хотів.
Все.
Час вийшов. Ось так от. О, чекайте, в мене зараз шерсть загориться. На що я це зробив?
Все.
Все, час вийшов.
Летимо перше до тебе.
Давай до мене.
То було.
Так, я виключив дощ. Ну і як тобі, Артем, моє пекло?
О. А що з порталом?
Що, портал такий? Зараз спавняться портали? Якщо ти не знав.
Давно м, так не грав.
На пекло дуже схоже, моби є, є. Ось.
Все дуже схоже.
Кристали.
Де?
Ну, ось ці.
А ну.
Руди, все є. Я вважаю, я справився з завданням.
Летимо тепер до мене.
Все супер, класно. А тепер давай подивимося, що у тебе. У, за п'ять хвилин таку маленьку побудову зробити. Ну, непогано, непогано. Моби є, портал є, і отака е, міні-крепость є.
Тільки вони кудись повтікали.
Ну що ж, непогано, давайте на десять хвилин.
Переходимо.
Так, я кудись залетів, куди, туди, куди не треба. І що ж, давайте, друзі, якщо я от таке зміг зробити за п'ять хвилин, а тут в два рази більше, тобто на десять хвилин, я думаю, я тут зроблю щось з чимось. Надіюсь, вийде класно.
Час.
Пішов! Так, давайте, друзі, розмічуємо першу територію. Як у нас буде? Я хочу так само зробити, типу, не так, як я робив отам на зразку. Е, я хочу таке, от, як я тільки що на п'ять хвилин робив. Типу, з крепостю. З замком, можна сказати.
Ну, на десять хвилин це так розгулятися можна.
Та, тут вже політ фантазії включається, ну, просто. Тут можна вже постаратися так досить гарно. У мене вже навіть е, лава є, так що
А я ще територію навіть ще досі не добудував.
у мене вже територія розмічена, все супер. Так, вже пройшло сорок секунд.
Як? п'ятдесят.
Ну, вже п'ятдесят.
А, що так час швидко летить?
Вже одна хвилина пройшла.
А в нас їх десять.
Так. Ну і за одну хвилину я встиг. Ну, таке собі, якщо чесно. Не дуже подобається те, що я встиг за... Ой. Так. Е, тепер я хочу зробити е, ось те, те, що я робив ось там. Давайте так, так, так. Ось так. Потім, якщо то цей. Так, давайте ці от ноги, лапи будуємо.
А лапи кого?
Замку. <laughs> Давайте. Я трішки вийду за межі, то нічого страшного. Так. Бо я хочу е, зробити там, де е, ефрити стоять, ну, спавнер ефритів. Ось. Досить класна ідейка. Так, мені поки що все подобається те, що я е, будую, і вже час досить швидко йде. Це капець.
Так, отут вже. Тут нема різниці, як в мене тут. Краєм ока побачив, що там в Артема. Угу. І що тут в мене? В мене тут взагалі повиходило все за краї. Це капець. Тик-тик-тик-тик. Ну, здається, що отак от воно виглядає. Так, потім доставлю спавнер. Е, так, а тепер треба там, де кімнати оці заходиться, це все. Так. У-у-у-у. Як воно ж там? Ладно, хай буде ось так от. Ось, ось, ось. Типу, от туди, отак от тут от ті от тунелі. Так. О, Артем, тебе бачу. Привіт, привіт. О, Артема викинуло. Зупиняємо час. Так, Артем, приєднуйся.
Зараз.
Я нічого не добудовую. Так, друзі, Артем вже добавився, я нічого не, добу... не добудовував. Артем, ти є?
Так.
Е, ось, і шість сімнадцять час продовжується. Так, я добудовую те, що не добудував. Ось, ну також, Артем, не забувай, що ми робимо, так сказати, такі маленькі версії е, оцього от, е, оцих біомів.
Порталу?
Ні, біомів ми робимо мініатюрні версії. Розумієш?
Так.
Тобто ми не робимо все один в один, ну, бо нам просто місця не хватить. Ми робимо таке мініатюра. Е, так. Я доставляю собі те, що мені потрібно. Ось так. Ось. Трошки отак от криво, як має бути в справжній е, крепості. Артем, в тебе як успіхи? Все встигаєш?
Так.
У нас п'ять тринадцять на годиннику. Верніше, на таймері. Так. Ну що ж, в принципі, в мене все так, як має бути. Все ідеально. Ну, отак от ще добавлю. Все. В мене, Артем, в мене, в принципі, готово. Ну, але я ще буду...
Та течи вперед. О.
Що ти чи? Що ти там робиш?
Тик-тик. Так, давайте оце беремо. Е, ось це беремо і ось це беремо.
Я дещо придумав.
Так, спавнер ось тут. А скринька ось тут.
Ні, ні, ні.
Так, тут ми ставимо ось цього.
О, що?
Тут ми ставимо ось цього. Так, і отут отак от беремо і буду-, будуємо. Так, потім я там доставлю різні маленькі детальки. А, ось, щоб якось воно більш правдоподібніше виглядало. Е, у нас на год-, на таймері три п'ятдесят чотири. Тобто все встигаємо, здається.
Можливо. Бо ти ж для, для себе кажеш, що я не встигаю.
Ну, що? Ти не встигаєш?
Ні.
У мене взагалі все на вищому о, ранзі. Рангу. У мене все просто ідеально. Я все встигаю. В принципі, здається. Так. Е, так, ось так. От давайте свинозомбі, свинопігліни. Ви підете звідси, ну, будь ласка! Блін, ото настирні. Наглий. Подиви на нього. Він не йде. Він летить звідси. Я вас тут не бачу. О, молодець. Такий розумний піглін. Так. Ось це. І ось такі от детальки. Все, тепер вже дійсно похоже, що це дійсно пекло.
Я мушу встигнути ще.
Ось так от. Ну, я все встигаю, мені все подобається. Те, що в мене. Я нечайно на Артемову територію залетів, але нічого не побачив. Тільки великий портал.
А нащо спойлериш?
Так.
То це ж сюрприз був.
Сюрприз?
Та.
З великим порталом?
Та. О, ну ти ж, ну ти ж не знав, що там буде.
Ну, вибач, вибач. Не знав, але краєм ока побачив нечайно.
Так, отак, добре.
Ось так, ось так. Хай буде ось так. Так, одна сорок, е, сорок чотири.
Окей. Вже класно.
Тобі все подобається?
Так.
Добре.
Покаж.
Так, тут ми ставимо піглінів. Е, далі, тут розливаємо магму. Ставимо блоки магми. Тоже там у нас вже є, то ще одні блоки.
Да.
Далі ось це. Ось такі от штучки невеличкі. Ось тут у нас отака деталька. Ось, ось, ось так от. М, <laughs> Що ще? А, вогонь. Точно. Ой, не то. Так, і у нас п'ятдесят п'ять секунд. Досить непогано, досить добре. Мене все влаштовує, мені все подобається. Артем, тебе влаштовує все? Що таке? А, портал забув, йолки-палки. Що таке? Що ти? Артем! Йолки-палки! Друзі, пауза, стоп, час, зупини час. Все, час продовжується, Артем. Блін, ну капець, як так можна? Ну ладно, вже як, як є, так є.
Ну та це ж не я.
Ну що ти? Ну ти хіба не знав, що як воно стоїть біля цього, що цей? Е, ладно, хай буде. І останні елементи — це портал. Ось так от. І все, час вийшов. Ось так от, не добудовуємо. Я майже в Артема не побачив, що в нього є, летимо до Артема. Ой, Артем, Артем, йолки-палки. Капець. Я би не сказав, що це похоже прямо на пекло, якби тут не було оцих от блоків, лави і вогню. Ну, задумка така досить прикольна, мені подобається. Але, Артем, ти десь бачив таке в пеклі?
Це, це свій стиль, можна сказати.
Свій стиль, так?
Та, з, е, з біому і чуть-чуть свого добавив.
Класно, досить непогано, але такого на порталах я не бачив, таких великих порталів я не бачив.
Тільки я д- дещо забув. Тільки дещо забув.
І якогось ось такого я теж не бачив.
А в тебе теж такі колони були.
Які колони?
Колони на п'ять хвилин.
Ну так в мене були колони, які тримали це все. Куди ти до мене полетів без мого дозволу?
То я оце тільки подивився.
А тепер дивися на моє.
І як тобі моє творіння? Дивися, вилізаємо от з порталу. Отако вийшли. Бачимо пекло.
Так.
Тут оцей вогонь. Залізаємо от сюди. Маємо скриньку. Тут у нас броня могла бути для коня. Тут у нас цей. І сходки для спавну е, ефритів. Досить похоже. Ну так, вийшов за межі, але моби є. Все таке, як в пеклі є.
А де вхід?
А входу ти де бачив?
Бачу.
Вхід в пеклі ти десь бачив?
Так.
Я, наприклад, не бачив.
Я бачу.
Ну, отаке от буде нормально. Друзі, мені досить подобається. Ставте лайк та також пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви хочете, що по наших ефритів зараз повбиває. Шкода. Ну що ж, на такій от ноті закінчуємо. Ось, все є, в принципі. Ось так от. На, на, пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб який ми біом мо, е, будували в наступному відео.
Я в джакузі.
Чи, можливо, е, ен, е, цей Ендерсвіт, чи... Я навіть не знаю. Артем, що ще є? Ендерсвіт.
А, а простий біом, ліс.
А, точно, можна і е, цей, ліси, тобто, як цей, або щось село можна будувати.
А пещерні ні?
А, печери, та, це все можна.
Печери.
Тому, друзі, та, але це вже все.
Березові ліси, дубові ліси.
Ну що? Ну, я от лісів не хочу будувати, бо що? Просто поставиш дерева і все. Ну, що це, ну.
Там ще мобів поставити, лавочки поставити.
Ну і що? Ну і що? Треба щось таке робити. Ну, а де ти бачив в, ну, парк?
Оце парк.
От, власне, це парк. Це відноситься вже до десяти секунд, е, одна хвилина та п'ять хвилин. Ну що ж, друзі, ми будемо завершувати відео. З вас лайк, підписка. Та всім па-па!
Всім пока!